Третій рік поспіль ми зустрічаємо Новий рік в умовах повномасштабного вторгнення. Ми боремося за нашу свободу, цінності та традиції. І, незважаючи на всі труднощі, наше бажання залишається єдиним – це українська перемога. Ми мріємо про те, щоб наші захисники повернулися додому. І сьогодні, коли ми підводимо підсумки, хочу подякувати кожному. Дякую нашим захисникам, нашим медикам, освітянам, волонтерам, соціальним працівникам, спортсменам. Дякую кожному, хто залишається тут і робить усе можливе для наближення нашої перемоги. Адже Черкаси – надійний тил для наших захисників.
Ми воюємо за вас, за наші родини, за наше майбутнє. Бажаємо всім нам в новому році наснаги, віри та терпіння. Разом до перемоги, Черкаси!
Хочемо побажати вам міцного здоров'я, щастя, достатку, добробуту. Ми віримо в те, що у 2025 році Україна переможе.
Бажаю вам витримки, професіоналізму та впевненості в перемозі України.
Ми вітаємо всіх з Новим роком і бажаємо, щоб в наступному році ми більше не почули сигналів повітряної тривоги.
Від щирого серця вітаю вас із прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб 2025 рік став роком нашого процвітання.
Бажаю найміцнішого здоров'я, тепла вам, затишку і бажаних гостей, і тільки хороших звісток з фронту, і теплих днів, і радісних очей.
Продовжуємо допомагати нашим бійцям. Разом ми сила. З Новим роком! Слава Україні!
Привіт рідним Черкасам із Курської області. Дякуємо усім, хто зараз в тилу працює на підтримку оборони України. Черкаський 156-й окремий батальйон територіальної оборони бажає усім переможного нового року.
Слава Україні!
Це і є обличчя нашої сили, це обличчя нашої перемоги. Від щирого серця бажаю кожній родині в новому році міцного здоров'я, злагоди та добробуту. І нехай 2025 принесе нам довгоочікувану українську перемогу. З Новим роком, Черкаси!